Страшний сон Путіна про розширення НАТО вже стає дійсністю. Поки наші партнери розмірковують, чи брати у альянс Україну, такі країни, як Швеція та Фінляндія, на тлі вторгнення РФ на територію нашої держави самі попросилися до Північно-Атлантичного альянсу. Звісно, вони розуміють загрози і, звісно, Росія розуміє, чим це загрожує РФ. Принаймні ще ближче до кордонів з РФ стали країни НАТО, зокрема Фінляндія. І враховуючи всі ризики від Російської Федерації, Фінляндія готується до можливих провокацій, а можливо навіть вторгнення. Особливо цим переймається прикордонна служба Фінляндії. Видання The Telegraph поспілкувалося з лейтенантом прикордонної служби Фінляндії, і він окреслив ситуацію на кордоні і розказав, чого варто чекати від Російської Федерації, що вона вже робить, які провокації вже влаштовує. Дізнайтеся і ви про це, якщо додивитеся це відео до кінця. Тож закликаю всіх поставити лайк, щоб якомога більше людей побачили це відео. Напишіть коментар і, звісно, підписуйтеся на канал Матевосян NEWS, якщо побачили мене вперше. Друзі, в описі під цим відео знайдете актуальні збори від полтавських волонтерів на потреби Збройних сил України. Тож долучайтеся, давайте допомагати нашій армії разом, щоб викидати агресора з нашої землі. Збираємо на FPV-дрони, тож кожна ваша гривня буде важливою. Дякую заздалегідь. Коли лейтенант Юрій Джалава приєднався до берегової охорони Фінляндії після закінчення холодної війни, лейтенант в основному перевіряв прогулянкові човни та, можливо, виловлював дивних п'яних туристів. Сьогодні його розпорядок патрулювання змінився через напруженість у відносинах з Москвою. Після вторгнення в Україну та вступу Фінляндії до НАТО він на поготові щодо потенційних російських шпигунів та диверсантів. Все стало більш інтенсивним. Пропливаючи повз вітряні турбіни поблизу Аландських островів, автономної території Фінляндії, яка є основною зоною спостереження, він дав інтерв'ю The Telegraph. Ми дуже уважно спостерігаємо за тим, що відбувається не саме в нашій зоні операції, а далі, щоб отримати ознаки того, що, можливо, наближається до наших вод, сказав він. Хоча морське спостереження посилилося по всій Європі, ситуація набагато складніша навколо Аландських островів, віддаленого архіпелагу з 30-тисячним населенням, покритих дерев'яними рибальськими хатинами та саунами. Згідно з угодою про безпеку радянської епохи, острови повністю демілітаризовані, без укріплень або військових сил в цьому районі. Це означає, що невелика, але щільна прикордонна охорона лейтенанта Джалаві стала набагато важливішою у нагляді за водами на предмет будь-яких російських загроз. У міру зростання напруженості деякі члени оборонних і розвідувальних служб у Фінляндії почали відкрито припускати, що настав час повторно мілітаризувати Аландські острови, наслідуючи приклад шведського острова Готланд, який був переозброєний у відповідь на анексію Криму ще у 2014 році.
Пекка Товері, колишній голова фінських розвідувальних служб, стверджував, що переозброєння Аландських островів полегшить нам реагування, коли це буде необхідно, і підвищить безпеку аландців та інших фінів, якщо ситуація погіршиться. Інші дійшли до того, що описали Аландські острови як Ахіллесову п'яту Балтії, вказуючи, що той, хто їх контролює, може заблокувати морський доступ до Ботнічної та Фінської заток. У той же час приблизно 96% торгівлі Фінляндії проходить через води поблизу Аландських островів, що надає цим островам великого стратегічного значення. Коли лейтенант Жалава продовжує своє патрулювання, він каже, що основною проблемою в районі Аландських островів є зависання човнів і кораблів, які, можливо, намагаються перерізати підводні кабелі або пошкодити іншу ключову інфраструктуру. Такі атаки є частиною гібридної війни Росії проти Європи, свого роду помстою за потужну підтримку Заходу українських сил. У нього є вагомі причини підозрювати Baltic Connector, газопровід довжиною 77 кілометрів, що з'єднує членів НАТО в Балтійському морі, був таємничим чином пошкоджений у жовтні 2023 року, причому головним підозрюваним є саме Росія. Це сталося після підозрюваних російських диверсійних атак у Великобританії, Польщі та Німеччині, де в травні 2024 року було підпалено великий збройний завод, що підтримує українську армію. Фінляндія також була змушена закрити свій 1300-кілометровий кордон з Росією у відповідь на спробу Москви перекинути мігрантів і шукачів притулку через кордон. Іншою проблемою для Аландських островів є так званий тіньовий флот Ерефії – зграя іржавих танкерів під іноземними прапорами, які уникають санкцій, транспортуючи нафту та інші товари до Росії. Оскільки кораблі огинають лише територіальні води Фінляндії, мало що можна зробити, щоб зупинити їх. Але вони також становлять значну небезпеку для навколишнього середовища, оскільки знаходяться в такому поганому стані, як ніколи, сказав лейтенант Жалава. На самих островах, які мають лютий дух незалежності, здається, немає бажання заплямовувати червоні скелі, сауни та соснові ліси військовими базами чи батареями протиповітряної оборони. Йорген Петтерсон, спікер парламенту Аландських островів у столиці Марієхамні, сказав: «Ми не наївні, ми дуже уважно стежимо за тим, що відбувається, але ми переконані, що наше міжнародно узгоджене рішення є достатньо хорошим, тому остров'янам не треба боятися», посилаючись на ось цю домовленість ще з Радянським Союзом. Ми справді не бачимо сенсу нервувати, ми впоралися зі штормами та непередбачуваними речами, які відбувалися протягом багатьох років, сказав він під час екскурсії парламентом, де він вказав на криваву фреску місцевого художника, що зображає кілька російських вторгнень на острови за останні 2 століття. Існує також скептицизм щодо того, чи переозброєння, яке вимагає міжнародного консенсусу, зробить острови безпечнішими. Фінляндія вже взяла на себе зобов'язання захищати острови своїм флотом, який їх оточує. І як новий член НАТО вона може звернутися за допомогою до Західного альянсу, якщо трапиться російське вторгнення.
Це неправда, що це чорна діра, сказала Мінна Аландер, фінський експерт з питань безпеки у Фінському інституті міжнародних відносин. Тільки тому, що він демілітаризований, це не означає, що немає планів щодо його захисту. Фінські чиновники щетинилися на припущення, що вони можуть просто вийти з договору з Росією та переозброїти острів. Занепокоєння з приводу екзистенціального вторгнення постійно є. Постійно визнані однією з найменш корумпованих країн у світі, вони пишаються тим, що дотримуються порядку, заснованого на правилах високої моральної позиції, яку було б втрачено, якби вони порушили угоду, відправивши в односторонньому порядку війська на Аландські острови. Але залишається занепокоєння, що Росія може націлитися на Аландські острови, навіть якщо жителі острова не вважають, що переозброєння є рішенням. Мікаель Боден, голова Збройних сил Швеції, попередив, що, на його думку, Путін дивиться в обидва ока на Готланд і, ймовірно, також на Аландські острови. Що стосується ширшої території, то в нещодавній спільній заяві британських і балтійських дипломатів говориться, що Росія може за кілька років перевернутися від війни в Україні до екзистенційного вторгнення в Балтійське море. В інтерв'ю The Telegraph фінські та естонські дипломати попередили, що Росія досліджує оборону в Балтійському регіоні, що може бути частиною ранніх планів захоплення регіону в разі війни між Росією та НАТО. Останніми місяцями Москва також знову розпалила інші прикордонні суперечки з Фінляндією та Естонією, опублікувавши пропозицію переглянути свій морський кордон з Фінляндією та видаливши морські буї у водах Естонії, які використовувалися для позначення кордону з Ерефією. Вільяр Луббі, посол Естонії у Великій Британії, тоді сказав, це частина цієї триваючої гібридної війни. Росія агресивно намагається дестабілізувати наше суспільство, а також нашу підтримку України. Ми повинні бути добре підготовлені, сказав він. На Аландських островах мешканці протягом останніх 900 днів збиралися вечорами біля російського консульства, яке залишилося на місці через угоду про демілітаризацію, щоб вимагати припинення вторгнення в Україну. Зібралися ці люди. Щовечора о 17-й біля консульства збираються жителі острова з плакатами «Путін, іди додому» та «Вбивці, покиньте Україну». Іноді вони навіть підходять до туристів, які прибувають із сусідніх поромів, і заохочують їх також взяти участь у акціях. Я намагаюся приїжджати так часто, як можу, сказала 80-річна Енн Мей Морн, чий батько кілька разів стикався зі смертю під час зимової війни 1939 року проти Радянського Союзу. Так чи інакше, ми сподіваємося, що буде рішення, але, звичайно, це надто оптимістично поки Путін при владі, сказала вона. Інша жителька острова, 78-річна Гарріет Том'єн, висловилася більш різко: якщо війна в Україні піде не так, можливо, Росія піде далі, щоб спробувати отримати більше землі. Ну і теза, яка прозвучала, що фіни доволі консервативні і вони намагаються дотримуватися всіх угод, навіть ранніх, навіть з державою, якої вже не існує, то Росія, навпаки, жодної угоди не дотримується і постійно їх порушує. Тому, як то кажуть, бути на поготові дуже потрібно фінам і взагалі всьому блоку НАТО. Останнім часом багато заяв про те, що війна з НАТО цілком ймовірна протягом наступних 5 років. Тим більше, якщо Путін зазнає удачі тут, в Україні. Тому без перебільшення українські збройні сили рятують не тільки нашу неньку Україну, а ще й багато життів у Європі та у країнах НАТО. Допомагати армії треба. Звісно, наші партнери допомагають, але не тоді і не так, як нам би хотілося. Ну а ми з вами ладні зробити те, що можемо ми постійно підтримувати наших військових. Про актуальні збори дізнаєтеся з опису цього відео. Там є інформація про збори на FPV-дрони від наших полтавських волонтерів. Долучайтеся, кожні 10, 20, 50 гривень зможуть змінити ситуацію та покращити позиції наших військових на фронті. Заздалегідь дякую всім, хто допомагає. Також в описі відео і в описі мого каналу є інформація про те, як підтримати канал Матевосян NEWS. Заздалегідь дякую всім, хто це зробить, і вже дякую тим, хто це робить регулярно. Частина ваших коштів іде також на потреби Збройних сил України, тому вдвічі вам вдячний. Друзі, подяка за лайк. Якщо не зробили цього, зробіть зараз. Також за підписку, якщо вперше мене бачите, підпишіться, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі і рекомендуйте мій канал. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!